Отже, починаємо стовпчик з накидом в два прийоми. Роблю накид раз. Заходжу в другу петельку, оскільки другий стовпчик в'яжу, витягую. На гачку зараз 3 нитки. Зачіпляю робочу нитку, проходжу через 2 нитки. Знов 2 нитки в мене на гачку. Зачіпляю робочу нитку, проходжу через 2 петлі. Ще раз. Накид, витягую нитку, 3 петлі на гачку. Зачепила нитку, через 2 петлі пройшла, зачепила нитку, через 2 петлі пройшла. Раз і два. І перший спуск, і другий спуск.